Я рада вітати усіх, хто приєднався до нас, як завжди, у цей час на Дніпропетровському державному інтерв'ю «Актуально». І сьогодні у програмі ми будемо говорити на дуже важливу тему про те, як діяти у надзвичайних ситуаціях. І наш експерт у студії – це Сергій Коваленко, начальник управління цивільного захисту обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий день.
Дякую за те, що знайшли час дати відповіді на наші запитання і запитання глядачів, які традиційно будуть звучати у нашій рубриці «Відкритий мікрофон». Але спочатку я пропоную переглянути соцопитування, яке підготували мої колеги-журналісти. Вони запитали у дніпропетровців про те, чи знають вони, як поводитись у надзвичайних ситуаціях. Давайте подивимось, потім повернемось у студію.
Я думаю, действительно не стоит паниковать, знать план эвакуации. Также, если вы находитесь в каком-то помещении, на работе, либо же в учебном заведении, то должен быть ответственный человек по этому вопросу, по вопросу безопасности, который знает, как себя вести, должен организовать эвакуацию, чтобы люди спокойно, без паники покинули помещение, спаслись.
Конечно, в первую очередь, если взрывы в окружности, это, ну, 100, 200, 300 метров, то лечь на землю, вот, ну и, естественно, близких или людей, которые рядышком есть, тоже поступить, чтобы они также легли на землю. А в случае обнаружения тех или иных предметов, которые небезопасны, звонить 01 либо 02.
Главное не паниковать, я так думаю. Отойти, если здание, отойти подальше где-то от здания, от деревьев. Ну так, ну я лично бы так действовал бы по обстановке.
В первую очередь надо, наверное, сообщить в соответствующую инстанцию и обезопасить, как бы постараться всех вокруг. То есть если, например, подозрительный предмет, да, то надо так, чтобы к нему никто больше не подходил. Ну, это в первую очередь. Ну и постараться скрыться хотя бы с места. Если обстрел, то искать подвал, любое убежище, которое может быть безопасным. Пожар, сообщить в службу и попытаться как бы забрать всех, кого <laughs> можно забрать, и спастись самим.
Если пожар, то надо кричать «пожар» и выбегать, хватать ценные вещи, документы в первую очередь. А если стрельба, звонить в милицию.
Надо отгородить людей от источника опасности, скооперировать по возможности. Люди вдаются в панику в таких ситуациях.
Там уже какая ситуация будет происходить. Если нужно будет спуститься по веревке, будем спускать их по веревке. Если нужно будет ползти, будем ползти. Но главное спасти женщин и детей.
Ну, наверное, позвоню в службу охраны какие-нибудь. Выбегу на улицу, буду звать о помощи. А потом родителям звонить, <laughs> это первое самое.
Если пожар в доме, я нахожусь в нем, то нужно как-то выйти оттуда, стараться как можно меньше дышать, ну или опуститься пониже, чтобы, ну, воздух чище был. Открыть окна обязательно, если это возможно. Вот, но по пути там, может, кого-то еще спасти, если надо.
В первую очередь нельзя паниковать, иначе это приведет просто к панике, непонятной ситуации. Во-первых, надо знать номера телефонов экстренных служб в городе всех. Надо знать примерный план эвакуации, где в доме есть либо подвал, либо какое-то другое помещение, которое спасет от этого пожара, или там, ну, вот, может всякие взрывы произойти, газа и все такое.
Отже, ми повернулися у студію, продовжуємо розмову. Пане Сергію, як ви можете прокоментувати відповіді, чи обізнані дніпропетровці?
Ну, перш за все, хотів би сказати, що дуже приємно чути, що багатьох опитуваних, які проводили соцопитування, сказали одну з головних ключових фраз, що не панікувати, перш за все. Тобто в будь-якому випадку, при будь-якій надзвичайній ситуації, головне правило кожної людини – це не проявляти ніяких панічних настроїв. Це практично сказав кожний опитуваний. Дуже правильно відповідали ті респонденти, які відповідали на телеекрані, про те, що необхідно в випадках артобстрілу чи будь-якого обстрілу або виникнення інших надзвичайних ситуацій, пов'язаних з військовими діями, теж практично правильно відповідають про порядок дій, те, що необхідно знайти найкоротші терміни укриття, як правило, це найпростіше укриття, підвальне або напівпідвальне приміщення, що дасть і унеможливість будь-якими засобами враження попасти в людину. Тобто дуже правильно. Деякі, хто відповідали, на жаль, не назвали номера телефонів екстрених служб, хоча в них прозвучало б це. Ну, от повинен кожний від маленької дитини з дитячого садка до пожилих людей повинні знати номера телефонів екстрених служб. Тим більше, що в наш теперішній час практично у кожного є мобільні телефони, в кожного є засоби любі телефонізації, які дають можливість в найкоротші терміни зв'язатися з екстреними службами. Це, перш за все, телефони служби порятунку 101 та 112, телефони МВД, міліції Міністерства внутрішніх справ 102 та телефон медицини 103. Тому ці телефони повинен знати кожен мешканець області на пам'ять. Крім цього, Прозвучали такі теж дуже правильні висновки, що потрібно діяти згідно правил евакуації з приміщення. Це перш за все стосується підприємств або місць масового перебування населення, адміністративних будівель та інших. Тобто, і правильно сказали, що повинна бути відповідальна особа, яка за це питання відповідає. Дуже доречно все це було підмічено. Деякі респонденти відповідали трошки невірно в тому, що, там, допустим, в випадку виникнення пожежі в приміщенні, значить, спускатись, старатись по якимось вірьовкам чи розбити скло, щоб можна було дихати. Деякі ці питання, я надіюсь, потім мої подальші доповіді ми розглянемо, але вони невірні, вони приведуть наоборот до, на жаль, плачевних наслідків можуть привести, а також до загибелі людей, як показує ті випадки, які трапляються на території Дніпропетровщини в минулий і вже і в цей 2015 рік.
До речі, щодо поводження під час пожежі стосується наше перше запитання до відкритого мікрофону. Давайте подивимось.
Часто во время пожара люди не знают, что делать. Вот я просто думала, что это очень просто, а когда конкретно коснулся этот вопрос, то я тоже не знаю, что делать.
Часто во время пожара каждый человек теряется, и в суматохе получается больше жертв, хотя бы если кто-то знал, где выход, эвакуация, где висит огнетушитель. Расскажите, пожалуйста, как правильно вести в этой ситуации?
Отже, пане Сергію, будь ласка, найбільш розповсюджені помилки, як цього запобігти?
Ну, я хотів би зазначити, що як такого єдиного порядку дій на всі випадки його немає і не може бути, тому що пожежі бувають дуже різні, різного характеру, різних масштабів. Це і побутові там в приміщеннях жилих будівель, і лісові пожежі можуть бути в адміністративних, в промислових підприємствах, на будівлях промислових підприємств, в транспорті та інші. Тому такого чітко визначеної лінії дій кожного мешканця, якого або людини, яка потрапила в зону виникнення пожежі, їх прописаних немає. Но те, що говорили сьогодні опитувані, перш за все, і ті, хто задавали запитання, що не потрібно панікувати. Я вже про це говорив, тому що це самий найстрашніший ворог, який приводить до тяжких наслідків. Це головне. Інше, значить, одне з таких частих випадків, що трапляються на території області серед побутових пожеж, це куріння в ліжку в нетверезому стані. І в минулому, і позаминулому році, на жаль, вже і в цьому році траплялися випадки з загибеллю тих людей, які вживали спиртні напої, після цього лягали відпочивати і курили на місці відпочинку, в кроваті, на дивані і так далі. Як правило, 99% даних випадків закінчується трагедією, людина задихається від диму, від того незначної площі пожежі, яка виникає на території, тобто де загоряється та кровать, те ліжко чи інше місце, де він ліг відпочивати. Крім цього, трапляються випадки, що безконтрольно знаходяться діти в кімнатах, де батьки за ними не слідкують, де батьки залишають різні прибори або сірники та інші можливі істочники виникнення вогню. Такі випадки, на жаль, були вже і цього року, і в Новомосковському районі, в інших містах області. Тому звертаю увагу на мешканців, в першу чергу батьків, ні в якому разі не допускати, щоб в тих місцях, де гуляють діти, значить, знаходились якісь вогнезапальні прибори. І постійний контроль повинен бути за дітьми. Основні правила при знаходженні людини в місцях масового перебування людей, це і магазини, кінотеатри, і супермаркети та інші. Значить, перш за все, коли ви приходите туди перший раз, ознайомтесь, потратьте декілька хвилин для того, щоб узнати, де є аварійні виходи. А в кожному місці масового перебування людей, як правило, є від одного до декількох аварійних виходів. І вони повинні бути обладнані всіма засобами аварійного випуску людей для того, щоб в будь-яких випадках виникнення надзвичайної ситуації люди могли спокійно скористатись даними аварійними виходами і вийти з приміщення. Якщо щось і трапилось, і люди починають стрімголов кидатися з приміщення, де пройшло запалення якихось або виникла пожежа, значить, необхідно, перш за все, зберігати спокій і ні в якому разі не піддаватися, як кажуть, на стайному такому відчуттю і з усіма разом кидатися до того одного виходу, який побачили першим, зустріли ваші очі і куди побігли решта населення. Тому потрібно на декілька долей секунди зупинитися, оцінити всю обстановку, подивитися, де ще є можливі, або ви запам'ятали, або якщо, значить, не побачили, то на будь-якому приміщенні повинні знаходитися знаки, які показують, що це аварійний вихід. Якщо навіть в кінотеатрі, і якщо там темно, то вони горять зеленим світлом, Вибігаюча людина, не відкриваючи двері на зеленому фоні. Тому необхідно переміщатись туди, ні в якому разі не давити на, якщо ви вже вибігаєте в одне місце, ні в якому разі не давити друг на друга. Якщо ви вже спотикнулися, то старатися якнайшвидше встати, тому що, як правило, в таких от ситуаціях дуже багато випадків буває, що люди гинуть просто від того, що їх задавили. Ну і не старатися підбирати речі, які ви загубили, тому що от в цих випадках, коли ви будете нагинатися, вас можуть збити з ніг і можуть нанести вам увіччя які-небудь. Це основні правила. Якщо ви знаходитесь в домашній обстановці і у вас виникла пожежа в якійсь із кімнат вашої оселі, значить, перш за все, необхідно і бажано її загасити. Перед цим обов'язково сповістивши службу, аварійно-рятувальну службу за номером телефону 101, обов'язково назвати точну адресу, бажано назвати поверх, на якому сталася пожежа, обов'язково назвати свою фамілію і приступити до гасіння пожежі, якщо є така можливість. Старатися пожежу не гасити за допомогою води, тому що це найменш ефективний спосіб гасіння. Пожежу потрібно гасити, перш за все, мокрим ганчірками якимись, землею, навіть взяти з вазонів, які є у вас вдома, піском, якщо він є в наявності, ну, або іншими підручними засобами, які швидко не загоряються. Якщо ж такої можливості немає, і ви бачите, що ви не маєте ніяк не справляєтесь з пожежею, значить необхідно і постаратися локалізувати місцево в цьому приміщенні. Перш за все, необхідно, щоб всі були закриті віконні квартирки, вікна самі, двері між комнатами для того, щоб зменшити кількість кисню, який поступає, для того, щоб пожежа посилювалася. Якщо є можливість, то закрити двері і ущільнити їх мокрим ганчір'ям для того, щоб, опять же, щоб і туди не доступало повітря, і звідти не виходили продукти горіння. Тому що, як правило, більшість випадків, що люди гинуть іменно від того, що задихаються від продуктів горіння. І кожен з нас, мабуть, якщо був десь на природі, палив багаття, то знає, якщо він попадає в зону, звідки йде дим, то там знаходитися неможливо практично навіть декілька секунд. Тобто зразу людина задихається від їдкого диму, від продуктів горіння. Тому старатися не попадати в зону диму. І якщо один навіть із тих, хто проводили соцопитування, відповів правильно, що необхідно лягти на підлогу, якщо є така можливість, і у вас немає можливості оттуда евакуюватися, лягти на підлогу, закрити обличчя мокрою ганчіркою, полотенцем, для того, щоб обезопасити себе, і буквально протягом 25-35 хвилин у вас є можливість ще дихати тим киснем, який є в наявності, до прибуття аварійно-рятувальних служб, до прибуття пожежників, які встигнуть загасити полум'я.
Пане Сергію, у нас ще є запитання щодо інших надзвичайних ситуацій.
Да, будь ласка.
Давайте вислухаємо, будь ласка, друге запитання до відкритого мікрофону.
Как правильно вести себя, если вдруг неожиданно загремит взрыв и начнется стрельба?
Ну, перш за все, якщо починається якась будь-яка стрільба, старатися якнайскоріше вийти з зони стрільби, тому що поражаючі фактори стрілкових боєприпасів, вони направлені в одному напрямку або в декілька напрямків.
Будь ласка.
Тобто або на іншу вулицю перебігти якнайшвидше, або сховатися в якесь підвальне або полупідвальне приміщення. Якщо почалися вибухи, то почався артилерійський обстріл вулиці там, або території, де знаходиться населення, значить, необхідно зразу ж впасти і по-пластунськи, переповзаючи, знайти найбільше пригодне місце. Це може бути будь-яка виямка, бажано, звісно, чим глибше, тим лучше для того, щоб сховатися, тому що розліт при вибухах, розліт осколків, вони розлітаються на висоті приблизно 30-50 см, тобто поражаючі фактори даних осколків якраз забезпечують, ну, примерно на висоті пояса людини. Тому якщо ви ляжете на землю, сховаєтесь за будь-який там бордюр, виступ, яму, ну, саме ідеальний варіант – це сховатися, я вже сказав, полупідвальне або підвальне приміщення будь-яких будівель, що знаходяться рядом.
Щодо цього, до речі, є різна інформація. Кажуть, що навпаки не треба бути у підвалі. Чи все ж таки варто?
Ні, при вибухах лучше бути у підвалах. Но в підвалах, звісно, потрібно бути тих, які обладнані відповідно. А даний підвал, який пристосований для укриття населення, повинен мати не менше двох входів-виходів. Тобто, якщо в випадку навіть пройде, завалить основний вихід, то буде запасний, як правило, один, два або декілька виходів для того, щоб в цьому випадку люди, що знаходилися в підвалі, могли звідти евакуюватися. Просто неможливо, якщо йде такий обстріл, не можна ховатися біля современних зданий, тобто які з металу, стекла, бетону і так далі. Тому що при попаданні в таке приміщення, значить, розходить розліт не тільки осколків, а й розліт стекла, бетону і так далі. І вони, поражаючі фактори їхні, не хуже, ніж за розліт тих осколків, які розриваються від боєприпасів.
У нас на завершення програми є ще одне відеозапитання. Давайте вислухаємо.
Да, будь ласка.
Добре? Будь ласка.
На что нужно обращать внимание на улицах, в подъездах, чтобы обезопасить себя и своих близких от трагических неожиданностей? Ведь время сейчас действительно неспокойное.
Значить, дуже актуальне питання. Ми знаємо, що якщо ми дивимося через засоби масової інформації, що дуже багато терактів, особливо в Харківській області, вже біля 45, в Одеській області, в Дніпропетровській області, слава Богу, поки що таких випадків немає. Проте ми знаємо, що були вони і в 2012 році на території Дніпропетровщини. Значить, якщо десь людина побачила якийсь підозрілий предмет, значить, ні в якому разі його не можна трогати, зміщувати з місця на місце і так далі. Перш за все, потрібно зразу сповістити аварійно-рятувальну службу і Міністерство внутрішніх справ за телефонами 101 та 102. По можливості дане місце забезпечити його охорону, щоб ніхто з посторонніх туди не зміг підійти і їх дані предмети зачіпати або переміщати з місця на місце. Хочу сказати, що на території Дніпропетровської області за останні буквально декілька місяців дуже приємно це на телефони аварійно-рятувальної служби 101, 112 та МВД, на телефон 102 дуже багато, практично кожен день по декілька дзвінків поступає від мешканців, в першу чергу Дніпропетровська, великих міст, про те, що практично на всіх місцях, і на вулицях, і в під'їздах, і біля дверей квартир обнаружують, і в транспорті, в тому числі, обнаружують якісь підозрілі предмети. На велике щастя, вони виявляються практично всі 99% там чимось або забути, ким-то сумку якоюсь, або не вибухонебезпечними предметами являються, що унеможливлює проведення таких терористичних актів. Я хотів би зупинитися на тому, що...
Пане Сергію, на жаль, час нашої програми вичерпан.
Да.
Ви сьогодні нам надали дуже цікаву інформацію. Думаю, ми ще раз з вами зустрінемось і продовжимо розмову на цю тему.
Да, побільше часу потрібно.
Так? Добре. Я дякую вам за те, що прийшли, дали відповіді на запитання наші, на запитання наших глядачів.
Дякую.
Вам, друзі, дякую за те, що були з нами. Це було інтерв'ю «Актуально». На все добре, побачимось.